А ви знали, як перевірити кавун на дозрівання, чи він зрілий, чи ні? По-перше, повинна бути оцей хвостик вже гарненько такий присушений. Це перше. Як розлічаєте, це дівчинка чи хлопчик, напишіть. Оце. І як же ж ми, який він, дивіться, треба постукати по ньому, він, чуєте, такий класний. Ту-ту-ту-ту-ту. Зараз ми його розріжемо і побачимо, що ж тут у нас. Будемо так різати. Мені так хочеться, він так не стоїть. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Хто хоче купити, пишіть мені в особисті повідомлення. Так, це ж я помила, дивіться. Робимо так. Ух ти! <laughs> Клас! Раз, ого, так тріснув, нічого себе, боже, який дозрілий. Як гарно тримати це, вирощувати гарбузи на балконі, да? Раз пішов, взяв. Боже, який він ароматний, ви тільки подивіться на цю красоту. Який він спілий, такий ніжний, ароматний кавунячий запах. <laughs> Коротше, всім будемо смакувати. Знаєте, як ми будемо смакувати? Будемо брати велику ложкою, такого просто раз. Отак. Хто так їсть кавун, напишіть. Це просто об'їдення. Вообще красота. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, є в наявності, а також ікра червона, чорної щуки, жоржини по 65 гривень, такі красиві. Пишіть.